Друзі, доброго ранку. двадцять сьоме липня. У нас майже закінчився вже сезон баштанних. Так, з динь, що залишилась кар'єра і Флоренція. Сьогодні так, десь Флоренції ще тиждень або десять днів їй на созрівання. Ну, а кар'єрі теж можна ще декілька днів полежать, але сьогодні ми її зріжемо і зважимо. Так, зрізаємо з хвостиком обов'язково. Так. Нагадую, що це диня селекції Нонхемс. Кар'єра два кілограма. А ось то дивіться, хто к нам прийшов. Теж хочуть поласувати динькою. Ось такі дві кішечки прийшли о шоста ранку. Так. Залишилося ще декілька кавунчиків фірми Чарльстон Рейклосовська. Ось такі кавуни. Закрив ботвою. Ось отакі кавунчики. Це курочкам вже сусідові віддам, бо м'якенькі. Ось такі два кавуна. Так, ще мова піде про е, кавуни. Чи можливо зняти другий урожай? Дивіться, вони вже нема вже нічого, все зрізано. Так, от дивіться.
Кавун був зрізаний на чорну головку. Десь біля десяти днів. От я вже формую. От головний пагон. От точку зростання. Відсікаємо. Ось дивіться. Точ, точки зростання нема. Ось ще точка зростання. Все, щоб корисні речовини йшли в головний пагон. Оцей. Кажіть в коментарях, чи можливо взяти другий урожай кавунів, чи вже занадто пізно. Ось так виглядають кавуни. Дивіться. Хочу зробити експеримент. Так.